Російські окупанти вже можуть діставати до Дніпропетровщини своїми авіабомбами. Голова облради Дніпропетровської області Микола Лукащук, він повідомляє, що окупанти можуть завдати ударів кабами та артилерію по території області. Найближча точка до фронту лише сім кілометрів, а це окуповане селище Солоне. У зоні підвищеної небезпеки опиняються кілька громад, зокрема Великомихайлівка, Межівська та Васильківська. Люди там тепер щодня живуть під загрозою обстрілів. Тим часом у Торецьку на Донеччині рашисти взагалі почали носити цивільний одяг, щоб замаскуватись. Бійці двадцять восьмої механізованої бригади помітили переодягненого окупанта під час розвідки. Це зло-, це глу-, глибоке порушення законів війни, але для них це, схоже, взагалі норма. Ну а тепер найгірше. Цього тижня Росія використала проти нас майже сімсот авіабомб і понад шістсот ударних дронів. Про це заявив Зеленський. І це не просто цифри, це сотні зруйнованих життів, будинків. Окупанти не лише продовжують ескалацію, але й готові застосовувати все нові способи терору, навіть якщо це порушує всі правила війни. Вони не зупиняються.